Всім добрий день. Будь ласка, не перелистуйте, я маю вам дещо терміново повідомити. Ви мене, можливо, знаєте як перекладача манґ та коміксів. І де сталося дещо дуже жахливе. Мій телеграм був зламаний. І я хочу, щоб ви це ви зрозуміли. Я не знаю, що там може, там може якісь повідомлення ви побачите, якісь, чи там збір коштів, чи щось ще там, ну. Знаєте, це не я пишу. Мій телеграм був зламаний, і тому я, ну, не можу зайти на цей самий телеграм-канал. Будь ласка, не відправляйте нікому ці кошти, якщо ви там, якщо там збір коштів. Я дуже сподіваюся, що скоро я все-таки зможу повернути свій телеграм-аккаунт і разом з цим телеграм-канал свій. І тому, ще раз кажу, будь ласка, нікому не відправляйте кошти. Я не знаю, хто там мене зламав, просто я це кажу, будь ласка.